Найчастішою причиною болю в плечі є запалення м'яких тканин, зв'язок, сухожилків навколо суглоба. При цьому може бути просто біль в плечі з збереженням рухливості суглоба, а може бути так зване заморожене плече, коли людина не може, наприклад, завести руку за спину, за голову, або не може підняти руку, або якщо піднімається, то піднімається разом з плечем, тобто не може просто ось так підняти, коли плече внизу, а піднімається разом з плечем. Тобто рухливість самого суглоба, вона обмежується. Все це може з'являтись просто так, а може із-за якоїсь травми. Якщо це спортсмени, то, наприклад, із-за неідеальної техніки жиму лежачи, або віджимання на брусах, або виконання травмонебезпечних вправ. З'являються мікронадриви, травмується ключично-акроміальне з'єднання і частіше за все біль буде з передньої сторони плеча. М'язи, які обертають плече в різні сторони, вони зажимаються, спазмуються і тим самим порушують правильну роботу суглоба. Зараз я покажу вам декілька вправ, які направлені на проработку саме цих м'язів і на відновлення повної амплітуди рухів. Сподіваюсь, ви були у лікаря, обстежились і у вас немає жодних протипоказань до фізичних вправ. І так, першою вправою треба нам завести руку за спину. Якщо у вас не виходить, рухливість погана в плечі, тоді допомагайте собі другою рукою і поступово, нехай це буде навіть не сьогодні, а на другий, третій день, але ви повинні трошечки-трошечки легенько допомагати собі рукою, без сильних больових відчуттів в плечі, і потихеньку дійти до того, що ви зможете завести руку за спину. Але це буває рідко, в основному всі зможуть ось кисть завести за спину можуть. І так, заводимо за спину кисть і підходимо до стіни. Впираємось ліктем і надавлюємо на стіну, таким чином заводимо руку за спину настільки, наскільки можемо. Слухаємо свої відчуття і через біль не робимо в кожній вправі. Надавили. З цього положення тепер намагаємось руку назад вивести. Давимо ліктем в стіну, але не відштовхуємося. Можна ноги поставити поширше, щоб впиратись. І давимо на стіну. М'язи плеча напружуються, можете руками потрогати, відчути. Надавили, до 5 порахували, відпустили. Тобто робимо такий рух, начебто витягуємо руку назад. Надавили, до 5 порахували, відпустили. Якщо після цього можемо, то заводимо руку ще далі. Потім знову надавили, до 5 порахували, відпустили. 5-10 повторів по 5 секунд буде достатньо. Якщо ви можете повністю завести руку за спину, тоді другою рукою беремо себе за цю руку ззаду і тягнемо в іншу сторону, тобто сюди тягнемо. А рукою так само давимо в стіну.
Тут давимо, а тут тягнемо. Надавили, до 5 порахували, відпустили. Ще раз. Надавили. Так само робимо 5-10 повторів в цьому положенні. Друга вправа. Беремо себе за лікоть і піднімаємо руку майже в горизонтальне положення. Ця рука лежить на плечі, це плече те, що в нас болить. Тримаємо за лікоть, впираємось долонею в лікоть, а ліктем впираємось в долоню. І в такому положенні ми давимо рукою сюди, локтем сюди. І так само надавили, 5 секунд потримали, відпустили. Зробили ще раз в цьому ж положенні, до 5 порахували, відпустили. Після цього трошки заводимо руку далі і ще раз повторюємо. Теж два рази по 5 секунд. Зробили, відпустили. Зробили двічі, ще далі завели. І можете розділити це на 3-4 етапи, так, щоб було всього також десь приблизно 10 разів по 5 секунд ви понадавлювали. До того положення, поки ви не зможете завести руку максимально, наскільки у вас виходить. Наступна вправа. Ми ставимо руку на бік і виводимо лікоть вперед. Можемо взяти себе рукою другою за лікоть і виводити його, вивертати сюди вперед. Плече вперед подаємо і повертаємо себе за лікоть. Якщо не можемо дістати до локтя рукою, мало воно виворачується у вас, ви не дістаєте, тоді точно так само підходимо до стіни, впираємось і розвертаємось. Розвертаємось і давимо ліктем на стіну. Таким чином вам не треба рукою до нього тягнутися. Тут треба розтягувати. Просто надавили, потримали до 5, відпустили трошки. Ще раз. Надавили, до 5 потримали, відпустили. Так само робимо по 5 секунд, можна 5 разів. Порахували до 5 і відпустили. Далі, у багатьох плечі завалені вперед, тому їх треба розвернути назад. Для цього треба розтягнути всі оці м'язи, що знаходяться у нас впереді. Ставимо руку на стіну, відходимо від стіни десь на одну стопу. Рука на стіні, піднімаємо другою рукою, якщо просто не можемо. І вона повинна бути десь на рівні з очима, трошки от вище. Піднімаємо, повертаємось боком і робимо один крок вперед, одною ногою. Лікоть вирівнюється, і в цьому положенні ми лягаємо на стіну. Можемо рукою себе притримувати. Лягли на стіну, так само 5 секунд потримали, відпустили. Тут ми маємо відчувати натяжіння всіх грудних м'язів, плече, аж сюди біцепс має відчуватися, як тянеться. Це все тут натягується. Лягаємо на стіну, рахуємо до 5 І відпускаємо. Теж робимо 5-10 повторів по 5 секунд. Якщо у вас не виходить підняти руку, поставити на стіну, тоді беремо стільчик, сідаємо на підлогу біля ліжка і ставимо руку на спинку стільчика. Поставили, розвернулись боком до стільчика, лікоть вирівняли і взялись рукою за ліжко. В цьому положенні ми трошки нахиляємось вниз настільки, наскільки можемо. І поступово таким чином розтягуємо ті ж самі м'язи. М'язи грудні і аж до біцепса. Це все натягуємо. Рукою впираємось, допомагаємо собі. І потихеньку, потихеньку таким чином розтягуємо. Для наступної вправи нам потрібна ось така невеличка гантелька або бутилочка води, півлітрова, максимум літрова, щоб було зручно тримати її в руці. Сідаємо за ліжко, як за парту, або за диван, руки в такому положенні і спочатку без ваги піднімаємо руку, просимось до дошки і опускаємо в іншу сторону. Наскільки можемо, опустили, другою рукою допомагаємо. Придавили, до 5 порахували, відпустили, повернули в початкове положення. Якщо у вас в цій амплітуді немає дуже сильних болей, тоді можете брати додаткову вагу. Бо в деяких може бути, що ось тут їм вже боляче, їм вже важко. Якщо ні, тоді беремо вагу і робимо з вагою, з невеличкою. Підняли, завели, трошки допомогли рукою, до 5 і назад повернули. Тут робимо мінімум 10 разів. Зробили, надавили і відпустили. Добре. Після цих вправ рухливість плечі має бути трошки краще. Тому наступна вправа, ми підходимо до стіни впритул, руки по швам і звідси піднімаємо руки вверх і попутно проворачуємо. Провернули зверху долоня до долоні. Поки опускаємо, провертаємо в іншу сторону, назад. І робимо ось такий рух. Може бути це зробити нелегко. Якщо можете, то робите приблизно разів 20. Якщо не можете такій амплітуді робити, тоді відходите від стіни настільки, наскільки можете. Якщо рука піднімається у вас буквально там чуть-чуть впереді, все, вище ви вже її не можете підняти, тоді ви відходите до стіни на таку ж відстань. Тобто підняли ось тут трошки, опустили. Підняли, Опустили. І поступово з кожним днем підходите все ближче і ближче до тих пір, поки не зможете робити так, як спочатку я показав, аж впритул. В цій вправі, коли ви піднімаєте руки, важливо не підіймати плече. Тобто, коли піднімаються, щоб не було ось такого перекосу. Так? Тобто плече не підіймається. Плечі опущені вниз. Наскільки ви можете зробити коло руками з опущеними плечима, от настільки і робите. Якщо плече підіймається, то туди тягнутись з піднятим плечем не треба. З опущеними плечима, наскільки можете. Ну і остання вправа. Беремо ту ж саму гантельку, опускаємо руку вниз, другою впираємось в стілець і малюємо круг невеличкий, разів 30 в одну сторону і разів 30 в другу сторону. Ця вправа робиться саме останньою. І тут головне розслабити повністю руку, розслабити м'язи плеча. Цей комплекс треба робити кожного дня, бажано двічі на день, бо якщо ви будете робити його один раз в тиждень, коли згадаєте на вихідний, то цього буде дуже мало. Також важливо сказати, що іноді вправи не допомагають взагалі. Чому? Тому що проблем з плечем немає. Проблеми можуть бути з шийним відділом, звідси йде цілий пучок нервів і може віддавати болями в плече із-за проблем з саме шийним відділом. Тому я й кажу, що треба перевірятись у лікаря для того, щоб визначити природу болей. Тому відноситесь до цього з розумом, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока.